Тихий вечір недільний, двадцять п'яте число, що правда не скажеш за ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте. Ну, але менш з тим про інжир. Це я пару днів тому відкрив кущик свого чудового сорту Мічурінська десять. Він же Алі Паша, він же Флорея, різні назви. Американська, турецька, болгарська. Ну і настав час відкрити основні всі свої траншеї, бо передають дощ сьогодні. У нас цілий день накрапав. Нагадаю, Київська область, Броварський район, село Зазим'я. Ось моя основна траншея. Вона тут наполовину траншея, наполовину яма. Зараз я її відкриваю, покажу стан всередині інжиру. Закривав я в квітні місяці перед отими морозами ще з тих. І завдяки ось такому чудовому укриттю жодних проблем з тими морозами, які були, пошкодили мені виноград, який до сих пір не може ніяк піти в ріст, то інжир вистояв. Ну, все залежить від того, який об'єм там траншеї, ями, бо це ж все якби земля пролита. І вдень було тепло, а вже вранці були ті морози. Ну, ну тож, працюю, зараз покажу далі. Нагадую, що з боків у мене плівка фіксується ось такими спеціально з труби з полива зроблені штукенції, які досить гарно вдягаються і досить добре тримаються. Ну, від цих вітрів скажених обов'язково використовую ще мотузку. Тут плівка намотана на арматуру або на трубу, фіксується ось такими цеглинами. Йдемо далі. Поки я зняв цю плівку, вже стемніло. Ну, ось так трошки видно стан, який у моїх інжирів. Нагадаю, тут два сорти далмацькі, два кущики і сорт Брунсвік. Вчора пооткривав, але вже було пізно щось показати. Покажу зараз вам, як у мене чудово радує сорт Олімпіан. Завжди дає бреби. Бачите, що виробляє. І це якраз сорт, який дуже хороший на перший врожай. Ну, тут у мене метрова яма, поруч рандіна, це як захоче. Хоче дасть. Вон, наприклад, бачите?
Бреби Рандіна. А може й не дати. Це залежить вже від нього. Ну і тепер ці самі давнішні, десятирічні Брунсвік та Далмацький. Не бачу я бреби першого врожаю так званого. На жаль, Далмацький. Ну, значить, буде багато основного врожаю. Воно так і виходить в основному. Ну, такі ось чудові пагони. Бачите, що то так виглядає десятирічний кущик. Щоб було зрозуміло. Все отак вкладається горизонтально. Ці всі пагони, які ви зараз бачите, вони всі сховані. Ну, частина вирізана. Ще треба буде робити нормування. Цю халабуду я поки що не буду знімати. В тому році до середини червня була. Порадувала мене ранніми інжирами стиглими. Так, прозівав знов з поливом. В ємностях треба срочно полити. Дав, як почувається. Все чудово. Але ж бреб не бачу теж. Ну, це ж все було відкрито. Хто знає, як вона ось вона є. Одна, це вона буде дуже великою. Бо якщо мало, то тоді досить великий. Трошки треба теж пагони розправити. Йдемо далі. А це ж мої дванадцятиметрові. Так, дощик перестав. Хочу теж підняти. Дуже важливо мені ось цю траншейку. Давно туди не заглядав, що там всередині. Зараз буду відкривати, будемо бачити. Ну ось, відкрив. І побачив, скільки тут роботи мені по нормуванню. Це ж треба час виділити. Ну і Тауро порадував майбутнім врожаєм. Бреби, перший врожай. Шкода, що тільки один. Для другого потрібно запилення, потрібна оса. Ну, але і так супер. Круглий з бордо чудово себе почуває. Бачите, який вимахав вже пагони. Ну, це було все вкрито в мене, коли були оті кляті морози, я вже казав. Це канадрія. Дуже гарно розрослася. Ну от, місця маловато. Трохи, бува, не забув за кастріло. Зараз відкрию, покажу. Так, відповідальний момент. Сам не бачив, що там ще.
Та-да-дам! Та ти що? От уже родючий, гля. Гля, що робиться. Назва в нього, правда, така цікава. Кастрілова. Страшенно родючий сорт. Чудово. Все, нехай сонце бачить. Сонця сьогодні нема. Це теж досить добре. То завжди ловлю так після зими такий час, щоб погода була дощова. У нас в Ки... на Київщині другий день поспіль дощик йде гарненький. Ну і як же не показати коричневий турецький? Ось він. Теж у нас з першим врожаєм. Взагалі цей сорт, наприклад, як для Київщини, то в основному на перший врожай. Але в тому році він дуже добре наробив основного врожаю. Його було стільки багато, що треба було нормувати. Прикольний сорт. Років шість десь. А це в мене новеньке місце. Тут буде якийсь інший сорт. Скоріш за все, круїзік. Ой, йду вже ж до останньої траншеї. Ну, тут не назовеш траншеї, але все одно трошки заглиблення є. Фух. Ой, тут купа роботи, а вон там вітер вже відкрив. Ну, придеться трохи попрацювати. Мокро, просто все дуже страшенно мокро. Це у мене сорт медовий. Я купував. А, який глід у мене, правда? Гарний, гарний тин вийшов. Медовий, бачите? Теж весь в бребах. Перший урожай дуже добре дає. Хороший сорт. Ну, тут майже нема траншеї. От що значить, бачите, правильно роблю укриття на зиму. І ми завжди з інжиром. Так, ну що, повідкриваю. Тож відкрив я останні ці чотири кущики інжиру по сортам. Так, по морійській. Є бреба. Перший врожай. Чудово. Є. І не одна. Кущики доволі молоді. Так, далі. Що ми маємо тут? Здається, Марсель Блек В С. Так. Марсель Блек В С. Є бреба.
Чудово. Є. Далі Мічурінська десять. Пару років тому робив експеримент. Половину куща не вкривав, то він чи то вимерз, чи то від обледеніння, не знаю. Ну, як дивно, але на цьому кущику бреби немає. Ну і цей вже показував медовий. А, просто здуріти. Я не знаю, як правильно його назва. Там під такою назвою брав. Тисячі сортів інжирів. Хіба його розберешся. Він гуляє по Україні з такою назвою. Ось так. Ну і що хочу сказати пару слів. Бачите, затрати. Ну які затрати? Ось пластина металева. Сусід викинув. Я її використав як таку дугу. Далі колись купував спеціально для теплиці, для помідор. Такі речі чудові. До речі, оця пластикова арматура, вона досить вигідна. Теж підійшло. Ну і все. І купили сто метрів спанбонду, бо агротканина, вона завжди кругом потрібна. Оце вам результат. Так що, якщо хочете вирощувати інжир, буквально декілька порад. Звертайтеся. Розповім, саджанців трохи є, небагато. Ха-ха, і жимолость. Оце вже ягідка. Сама рання. Раніше за неї нема нічого. Бо, бачите, ця ягідка, воно ж ми ж її не вкривали, нічого їй не робили. Оті морози, які були, воно їй не шкодить. Так, але щось я не про те. Я ж про інжир. Всім здоров'я.